Мої вітання, хто у цю мить разом із телеканалом «Март». В ефірі програма «Діалог». Мене звати Олександр Матюшенко. Вітаю вас. Як завжди, у цій студії ми говоримо про Миколаїв, Миколаївщину та говоримо про всю Україну і говоримо про це з компетентними та освіченими людьми. І сьогодні у нашій студії я радий вітати юриста Андрія Саченко, фахівця з міжнародного права, представника Комітету медичного права Асоціації адвокатів України у Миколаївській області. Пане Андрію, вітаю вас.
Вітаю вас також.
Сьогодні хочу, щоб ми поговорили з вами, з нашими глядачами про важливу частину вашої роботи, це саме міжнародне право, а зокрема така важлива тема, як обмін військовополонених, а також депортація і допомога з поверненням українських дітей, які були вивезені Росією з окупованих територій. Тому хотілося б сьогодні почути саме вашу юридичну позицію і донести її до наших глядачів звичайною простою мовою. Тому буду вам дуже за це вдячний. І от перше питання, з якого я хотів би почати, це, власне, нещодавно пройшов глобальний саміт миру, де українська сторона висунула як одну із своїх головних вимог – це обмін всіх військовополонених на всіх. Уже деякі країни в контексті цього глобального саміту миру взяли собі як за домашнє завдання опрацьовувати це питання. Але питання, чи можна вести діалог на таку тему і проводити таку саме дію з таким агресором, як Російська Федерація?
Вітаю ще раз вас. Дійсно цікаве питання. Хотілося б зазначити, що таку роботу ми повинні робити, без сумніву, незалежно від того, Російська Федерація це чи інша країна, тому що це наші громадяни і наша держава за них несе юридичну відповідальність за їхню також подальшу долю. Тому таку роботу, без сумніву, наша країна повинна, може і проводить щоденно, щотижнево. Я вважаю, що це актуальне питання, безсумнівно.
Розкажіть щодо процедури саме обміну військовополонених згідно норм міжнародного права. Як вони відбуваються, які передумови, як відбувається відповідно це обговорення, погодження даних списків і, власне, чому Україна постійно висловлює свою готовність до обміну, але ми бачимо, що російська сторона відхиляється.
Процедура обміну в загальних засадах передбачена міжнародною конвенцією, саме Женевською конвенцією щодо прав військовополонених, прийнята в 1949 році, якраз на тлі тих проблем прав військовополонених та захисту прав людини, які постали перед повоєнною Європою та світом під час жахів Другої світової війни. Основними принципами, якими керуються сторони під час обміну військовополонених, перш за все, це перша теза – це складання списків таких військовополонених, в яких зазначається прізвище, ім'я по батькові та військова Посада та військове звання військовополоненого. Потім йде відповідна переговорна процедура, яка здійснюється між обома сторонами, тобто контактують представники, визначають час, місце узгоджують. І вже після офіційного погодження обидвома сторонами визначається безпосереднє місце, в якому здійснюється відповідний обмін за тією формулою, яка визначається за погодженням. Тобто всіх на всіх, або, можливо, і нерівно, тобто там 90 на 60. Це вже залежить від того, як погодять сторони кількість.
Чи можливий взагалі варіант всіх на всіх? Це, по суті, як є вже головною передумовою до перемир'я, обміняти всіх військовополонених. І тим паче ми говоримо про військовополонених, а є і цивільно утримувані полонені.
Так, тут треба розуміти, що цивільні особи не вважаються комбатантами, да, тобто вони не мають статус військовополоненого згідно норм міжнародного права. Треба зазначити, що така формула, як обмін всіх на всіх, вона вперше за все застосовується після вже припинення бойових дій, підписання якихось мирних домовленостей. До цього періоду такий обмін, в першу чергу, вкрай складний і з організаційної точки зору, і з практичної точки зору. Треба також зазначити, що кожна сторона сама визначає обсяг тих полонених, яких вони вважають за необхідне обміняти до оголошення процедури миру. Єдине, що Женевська конвенція встановлює окремий обов'язок сторін передавати тяжкохворих та поранених військовослужбовців, але, знову ж таки, відповідно, повинно бути підтвердження або з міжнародних організацій, таких як Організація Червоного Хреста, або з іншої сторони, підтвердження того факту, що така особа дійсно є важкохворою та тяжко пораненою. Щодо інших осіб, загальних зобов'язань щодо повернення військовополонених у обох сторін немає до припинення процедури мирних перемовин.
Взагалі, от сам розглядати таке явище, як обмін полоненими, його варто розглядати з погляду це поступ до миру, чи все ж таки політичний інструмент для того, щоб далі от підтримувати оцей образ, що війна триває, але ми готові все ж таки шукати місця для якогось взаєморозуміння.
Ну, перш за все, треба розуміти, що обмін полоненими – це є акт гуманізму. І в даному випадку обидві сторони, не дивлячись на ті жахи війни, які відбуваються, намагаються демонструвати, перш за все, іншим країнам, міжнародним партнерам те, що вони здійснюють свою діяльність гуманно, намагаються виглядати цивілізованими, не піддаватися засудженню діям інших країн, ну, для того, щоб їм задавали відповідні питання, чому вони не здійснюють таку діяльність.
Тому, на жаль, все-таки політична складова тут є більш важлива, ніж практична, скажімо так.
І зовнішній вигляд військовополонених російських, які повертаються, які повертає Україна, і зовнішній вигляд військовополонених українських, які повертаються з Росії, я думаю, це як найкращий вигляд того, як утримує кожна сторона своїх полонених.
Так.
От ви сказали за міжнародних партнерів. Всі обміни, які відбувалися між Україною і Росією за час уже повномасштабної війни, вони, як правило, відбувалися за посередництва якоїсь країни. Там була Туреччина, Саудівська Аравія, висловлювала свою готовність Сполучені Штати Америки і Китай. Питання виникає, чому таке чуттєве питання, як, і ви кажете, акт гуманізму, як обмін, не відбувається за посередництва такої інституції, як ООН, яка є, по суті, органом, який відповідає за безпеку і мир?
Ну, в першу чергу треба вказати, що ООН намагається завжди витримувати як така впливова міжнародна інституція, як надтакий державний орган, намагається завжди тримати нейтралітет. І вони дуже так чутливо ставляться до цих питань для того, щоб не продемонструвати свою прихильність чи до однієї, чи до іншої сторони конфлікту. Тому, на жаль, намагаються використовувати інші країни. Чому? Тому що, крім тих, яких вже ви назвали, тому що ці країни мають вже певний досвід проведення обмінів. В першу чергу там Саудівська Аравія чи Близький Схід. Чому? Тому що там тривають арабо-ізраїльські війни, які тривають вже багато часу йдуть. І ці країни напрацювали досить великий вже механізм саме обміну таких проведення обмінів, процедур обмінів, гарантування безпек, умов, мають традиції відповідні і репутацію. Тому це важливо, і наша країна також в повній мірі може використовувати і такі механізми.
З 2014 року, і це вже об'єктивно, Росія порушує звичаї ведення війни. Але ми бачимо дуже часто, як від міжнародних інституцій, так і від окремих країн, про рішуче засудження збройної агресії Російської Федерації. Але така от дипломатична дефініція – рішуче засудження. Проте без реальних покарань у рамках міжнародного права. Скажіть, будь ласка, ви як фахівець, чому от Російська Федерація, як агресор, вона довгий час залишається без покарань, і чи можливо взагалі її притягнути до якоїсь відповідальності?
Ну, тут треба розділити два ці питання. Перше питання, воно лежить в міжнародній площині. На жаль, воєнний стан, який триває в Україні, в нашій країні, який триває, він, на жаль, відбувається без оголошення військового стану, як це передбачено Конституцією України, і це впливає, вперше за все, на наші міжнародні позиції, тому що якби, наприклад, було оголошено військовий стан, то відповідно до вже статуту Ради безпеки ООН Російська Федерація була б позбавлена відповідного імунітету і не могла б накладати відповідні вето на ті рішення і на ті санкції, які могла б ввести Рада безпеки ООН.
Тому вони проводять так зване СВО.
Тому, да, вони тому проводять відповідне СВО. Що стосується можливості притягнення, то знову ж таки міжнародна історія показує, що притягнення завжди відбувалося вже після проведення відповідних мирних перемовин або оголошення акту про капітуляцію. Можемо згадати Нюрнберзький трибунал, Токійський трибунал, навіть останній там Югославський трибунал. Але вже всі ці трибунали відбувалися після закінчення бойових дій. Прецедентів щодо створення і безпосередньо проведення трибуналу в ході воєнних дій світова історія ще поки що не знала. І в цьому є відповідна і технічна, і процедурна проблема, тому що юридично допоки не визначено, хто буде переможцем, хто буде переможений. Так, за військові злочини, без сумніву, сторони мають нести відповідальність, за них немає строків давності притягнення, але, знову ж таки, міжнародні інституції в першу чергу орієнтуються саме на розвиток подій фінальний, в першу чергу.
Тобто все залежить від ситуації на фронті і від цього це вже
Да, по великому рахунку так. Але,
хто має статус-кво, той уже і визначає подальший розвиток подій.
да, але дії відповідні наша держава здійснює. Наприклад, вже в 23-му році вже було проголосовано про створення Міжнародного кримінального суду, відповідні ордери на арешт голови держави Російської Федерації, ви пам'ятаєте, видання, та уповноваженого з прав дитини Російської Федерації. Тому відповідна робота йде в цьому напрямку.
Якраз хотів з цього приводу і торкнутися зараз. Теми депортованих Росією українських дітей. Лише за даними Нацполіції та Генпрокуратури, з окупованих територій було вивезено понад 19,5 тисяч неповнолітніх осіб, українців. І трохи більше 400 Україна зуміла повернути за час від 24 лютого 2022 року. Розкажіть, будь ласка, як от саме побудований процес повернення українських дітей, які утримуються на окупованій території або вивозяться уже вглиб держави-агресора?
Ну, на даний час це питання опікується, знову ж таки, міжнародні партнери в першу чергу, тому що саме по собі вивезення та депортація населення з постійного місця проживання є військовим злочином. Відповідно, це не є якась юридична визначена формула ведення держави, і, відповідно, за нею повинна бути якась відповідна міжнародна реакція. Однак до створення, знову ж таки, про те, що ми попередньо говорили, військових трибуналів або міжнародного суда, чи закінчення військових дій, На жаль, можливості і нашої країни, і наших міжнародних партнерів, вони досить обмежені. Однак, знову ж таки, Канада створила відповідний, ви знаєте, міжнародний комітет з допомоги в поверненню дітей. І ця робота постійно проводиться нашими міжнародними партнерами щодо повернення. Тому що процедур, як таких міжнародних, в принципі, в світі, на жаль, не напрацьовано ще в достатній кількості.
Водночас от Росія, вона проводить, по суті, з українськими дітьми процес асиміляції. Скажіть, чи може Україна тут якісь взагалі використовувати інструменти міжнародні, аби завадити цьому? Я, наприклад, маю на увазі там долучення тих же неповнолітніх на окупованих територіях до російських мілітарних організацій. Чи може тут щось Україна є пред'явити?
Україна зможе пред'явити у випадку, знову ж таки, нашої перемоги. А по-друге, Україна повинна всі ці факти фіксувати для того, щоб в подальшому особи, які вчиняли відповідні дії, були притягнуті до кримінальної відповідальності або міжнародної відповідальності відповідними судами. Знову ж таки, ситуація з дітьми буде вирішуватися тим швидше, ніж коли успіхи на фронтах нашої країни, ну, досягнуть якогось позитиву.
Ну, з фіксацією прикладів, я думаю, що зараз цим простіше фіксація доказів, тому що зараз OSINT-аналітика дозволяє соціальні мережі моніторити і перевіряти це.
Так.
Давайте спробуємо змоделювати ситуацію, наприклад, 16-річну дитину українську вивозять з окупованої території в Росію.
Угу.
Там їй дають уже в Росії російський паспорт. Чи може Україна потім оскаржити це рішення і повернути цю дитину, коли їй вже видано паспорт держави-агресора?
Ну, розумієте, що позбавити людину громадянства поза межами її волі, без підстав набуття в порядку, передбаченому законом, ніхто не може. Відповідно, такі акти з точки зору України будуть вважатися нікчемними. Інше питання, що діти, або які вже досягнуть повноліття, яким будуть видаватися паспорти, будуть змушені утримуватися на цій території поза межами закону. Але, знову ж таки, в рамках міжнародних механізмів, Міжнародного кримінального суду, крім того, наша країна зверталася вже і до Європейського суду з прав людини з винесенням відповідних резолюцій Ради Європи і так далі, щодо неприпустимості таких подальших дій, я думаю, може впливати на цю ситуацію. Ну і плюс наші міжнародні партнери теж повинні підключатися до цієї проблеми, тому що юридично визначених механізмів на даний час не існує, на жаль, для таких ситуацій.
Тобто, вперше буде залежати чергу все ж таки від бажання людини повернутися на батьківщину.
Да, на батьківщину, а де її батьківщина буде знаходитися, це теж має <laughs> принципово важливе значення.
Водночас Росія країна тоталітарна, де повернутися просто так уже це буде непросто.
Да. Да.
От ви згадали за ордер на арешт Саме Володимира Путіна, я хотів зазначити, що чи не єдиним, по суті, таким рішенням, да, вагомим на міжнародній арені, як пред'ява Росії за її злочини, це був от виданий арешт міжнародним кримінальним судом на арешт Путіна за депортацію дітей йому, а також уповноваженій з прав дитини Львовій Беловій. Однак, там, як передбачає цей ордер на те, що йому не можна тепер відвідувати країни, які є підписантами Римського договору. Але він може і далі подорожувати тими країнами, які його не підписували. Скажіть, чи може світ, державні інституції світові застосувати якісь такі санкції і все ж таки заарештувати його в тих державах, які не визнають юрисдикцію МКС?
Дивіться, в першу чергу треба сказати, що дійсно такий ордер видано, і на даний час, як ми можемо бачити з засобів масової інформації, керівник Російської Федерації значно обмежив свої поїздки по світу. Однак він користується все ж таки дипломатичним імунітетом, як там би не було, до того моменту, поки його не засуджено або не заарештовано. Втім, в ті країни, які зараз він відвідує, вони не визнають дію цього Міжнародного кримінального суда, відповідно, його ордер на арешт. Крім того, тут треба зазначити, що це також залежить і від позиції країни, яка приймає або запрошує таку людину, тому що ця країна може, хоча й визнавати інституцію чи правовий статус Міжнародного кримінального суду, однак не вчиняти активних дій щодо затримання і арешту такої особи. Ну, наприклад, Таджикистану, хоча і визнає, да, відповідний ордер Міжнародного кримінального суду, однак через свої інші зобов'язання, наприклад, в рамках ОДКБ, в рамках інших міжнародних організацій з Російської Федерації, вони вважають недоцільним це робити.
Країна, яка приймає, може понести за це якісь санкції, покарання?
Ну, єдине, що може бути виключено, знову ж таки, за невиконання, але прямих санкцій на країну на це не покладає. Тому, на жаль, це питання залишається лише на розсуд тієї країни, до якої буде перебувати вказана особа, на жаль.
То можемо говорити, що допоки російський диктатор залишається президентом, він буде далі користуватися міжнародним імунітетом, він може відвідувати ті держави, які не визнають юрисдикції МКС.
Да, так. А, наприклад, якщо звернеться до Сполучених Штатів чи <laughs> Великобританії, то, напевно, що можемо констатувати, я думаю, що велика вирогідність того, що ця людина буде заарештована там.
Ну, напевно, можна
І борт, і вся делегація також. Тому тут вони вже самі на власний розсуд визначають і попередньо, мабуть, теж ці питання узгоджують.
констатувати те, що він буде диктатором і президентом до кінця своїх днів, це вже можна визначати, не то що констатувати, а говорити про як доконаний факт.
Все.
Гаразд, якщо так підсумовуючи, відштовхуючись від норм міжнародного права, все-таки ми говоримо, що першим вирішує зброя і ситуація на фронті, а вже потім ці всі юридичні питання, як і обмін полонених всіх на всіх, так і повернення дітей. Чи як ви думаєте, після перемоги України, чи цей процес прискориться, чи все ж таки він буде мати теж затяжний характер?
Він значно прискориться, тому що обидві сторони не будуть мати жодного інтересу подальшого утримання військовополонених, оскільки це також тяжкий тягар для будь-якої країни. І я не бачу якихось додаткових необхідностей, ну, якихось завад для того, щоб цей обмін не відбувався чи дуже повільно відбувався після закінчення війни.
Добре, що зараз робити родинам військовополонених, батькам, опікунам дітей, які були депортовані, які були вивезені, розірвані від родин?
Ну, в першу чергу, такі особи повинні звернутися до відповідних координаційних центрів з надання допомоги або по місцю їхнього проживання. Я знаю, що вони створені в тому числі і в місті Миколаєві, і в кожному обласному центрі, або безпосередньо до координаційного штабу при головному управлінні розвідки Міністерства оборони України, надати відповідні дані, які вони володіють, або ж це можуть бути також і зразки ДНК у випадку, якщо перебуває вже, ну, безпосередньо там загиблий військовослужбовець тіло, для того, щоб його можна було порівняти і дійсно підтвердити цей факт. Ну, якщо так можна коректно ще відповісти. Крім того, родини військовополонених мають право на заробітну платню військовополоненого в тій військовій частині, де він проходив військову службу на весь період його перебування у полоні. Тому це важлива соціальна гарантія для підтримки цих сімей.
Водночас, на жаль, залишається ще другою складовою, це підтвердження особи, що вона є військовополоненою, тією стороною.
Так, без сумніву, інша сторона, Російська Федерація, повинна підтвердити, що ця особа перебуває у них в полоні, і затвердити, крім того, що підтвердити, що вона перебуває в полоні, ще й затвердити його в списки на обмін. А ці списки сторона Російська Федерація визначає на власний розсуд. І якими міркуваннями вони керуються під час складання цих списків, нам невідомо.
Ми можемо, підсумовуючи, що люди, у кого рідні і близькі, на жаль, є військовополоненими або зараз опинилися в такій ситуації, найперше, це треба звернутися до координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими. Зараз ви можете бачити контакти штабу, який працює в місті Миколаїв, відповідає за південний регіон, тому звертайтеся, це перший крок, який необхідно зробити. Пане Андрію, я хочу вам подякувати за те, що ви сьогодні прийшли на студію, розповіли про ці Непрості питання, і можемо зробити мораль, що нам треба далі підтримувати Збройні Сили України, допомагати, оскільки все ж таки в першу чергу визначає роль це кон'юнктура на фронті і те, яка сторона, зокрема, тримає статус-кво.
Безсумнівно, так.
Я вам дякую. Будемо раді вас бачити і далі у наших ефірах для того, щоб обговорювати ці складні питання, але обговорювати їх простими питаннями.
Дякую вам також.
Нашим глядачам хочу нагадати, що з нами сьогодні був Андрій Саченко, адвокат, юрист, фахівець з міжнародного права. З вами був Олександр Матюшенко та програма «Діалог». Друзі, найголовніше, і як завжди ми говоримо, вірте в себе, вірте в Україну, допомагайте нашим захисникам, і тоді ми точно переможемо. Побачимось!